Як порушення прикусу і так званий перекос щелепи можуть повпливати на стан вашого хребта, спини і всього організму? Мене звуть Артем Кобзін, я кінезіолог з міста Києва. Будемо розбиратися з цим питанням. Справа в тому, що щелепний суглоб знаходиться в дуже важливому місці для нашого тіла, тому що тут поруч виходять нерви, які забезпечують м'язи самої шиї, а також блукаючий нерв, який забезпечує внутрішні органи майже всього тіла. Тому, якщо є анатомічна асиметрія щелепного суглобу, і він при відкриванні постійно е, натискає на цю ділянку, тобто фактично він наносить там мікротравму, то організм буде страждати в цій ділянці, і е, нерви, які виходять з цієї ділянки, вони в меншому обсязі забезпечують м'язи шиї. Від цього може боліти сама шия і може навіть інколи страждати плечовий суглоб. Також, якщо ми подивимося на цю ділянку, ми можемо побачити, що це проекція першого шийного хребця. І е, тут знаходяться артеріальні судини, які частково забезпечують е, ділянки головного мозку. Тому, якщо тут є асиметрія, яка провокує постійне стиснення цих судин, то відповідно людина може страждати на головний біль, головокружіння або якісь інші прояви е, судинної недостатності головного мозку. Окрім цього, якщо щелепа здвинута трошки вперед або назад, то відповідно і все тіло буде більше в нахилі вперед або назад. Це буде призводити до перенапруги м'язів спини або глибоких м'язів передньої поверхні. І, відповідно, від цієї проблеми буде страждати та чи інша ділянка нашого тіла, яка бере на себе більшу компенсацію. Так само і зліва направо. Якщо щелепа зсунута в якийсь бік, то відповідно все тіло буде так само хилити в один чи інший бік. І це буде призводити до перевантаження бокових ділянок тіла. А це може бути і е, грудна клітина, і поперек, і кульшовий суглоб. І дуже часто при порушеннях е, щелепи біль йде по одній стороні тіла. Людина скаржиться, що шия болить з однієї сторони, плече болить з однієї сторони, грудна клітина, поперек і навіть кульшовий або колінний суглоб. Так як щелепа контролюється глибинними жувальними м'язами, які входять в наш глибинний ланцюг міофасціальний, в який входять також навіть м'язи стопи, То, відповідно, дуже часто до плоскостопості приводять теж порушення щелепи. Але вони не потребують в такому випадку корекції устілками або спеціальним взуттям. Навіть навпаки, цими методами ми можемо нашкодити організму людини або дитини. Дуже часто це буває у дітей. І е, насправді треба звернути увагу, чи є у вас асиметрія підборіддя, щелепи, чи є у вас асиметрія очей в одну чи в іншу сторону. І ви можете побачити при посмішці, що є як нібито одна складка присутня, а інша відсутня. Це все косвенні признаки асиметрії щелепи. Але з ними можна працювати успішно, навіть інколи без е, втручання ортодонтів, ортопедів, стоматологів. І прикладна кінезіологія цим так само займається. Тому, якщо вам потрібна допомога, то звертайтесь, просто достатньо написати плюсик під цим відео або до мене в особисті повідомлення. Буду радий вам допомогти. Пока!